Привіт, підписники і гості каналу! Показую, як я навчилася готувати матчу. Спочатку нам треба ось матча. Вона в мене з кокосовим молоком. Воно сухе, там кокосове молоко і чай матча. Так дешевше буде, <laughs> бо сам чай матча досить дорогий. Спочатку його треба просіяти через ситечко, обов'язково. Раніше в мене було ось таке ситечко маленьке, але ось тут була ручка припаяна, і вона у мене відпала. А це нове я купила, ручка суцільна. Тож дивіться, коли купуєте таке ситечко, то краще ось таке. Ложка мені вистачає на таку чашку. Бо якщо зробити забагато матчі, то буде гірко. Сам чай гіркий. Тому його п'ють з молоком, але так як я молока не вживаю, у мене рослинні напої. Просіюємо. Ось, залишилися такі крупинки, вони нам не потрібні. Чашку купила спеціально для матчі такої форми. Добре підходить. В АТБ купила. Я колись спочатку пробувала тут, прямо тут збивати матчу. Але ці блендери, такий великий у мене ця палка, і навіть усе я купила вже капучинатор, вони царапають чашку і залишають металеві подряпини, тож не варто портити чашку. Тому сьогодні я буду використовувати ось таку баночку для цього зеленого. Ось так. І треба залити це кип'ятком. Не зовсім крутим, але кип'ятком. Так. Так. Ну, думаю, що вистачить. І збиваємо капучинатором матчу до пінки. Повинна утворитися пишна пінка. Так, матчу збила. А тепер буду збивати рослинний напій. Я такий використовую рисово-мигдальний. В АТБ можна купити. Обов'язково цю пляшку треба, пляшка, що це? Пакунок. Пакунок. Потрібно ось так потрусити, щоб, бо ж там є рис, у вигляді рисового борошна. І воно повинно по всьому напою розподілитися. Налила в чашку, підігріла в мікрушці трошки. В мікрушці важливо дуже не перегріти. Легко гріємо, контролюємо, щоб не перегріти напій, тому що білок, який там міститься, він згортається. Як оце ви можете інколи, не знаю, там молоко з оцетом на газ поставити і гріти, і щоб сир добути. Сир – це оцей білок, який згортається. От так само і в цьому напої є отакий білок, оцей сир, і він згортається, якщо перегріти цей напій у мікрушці. Ось. Тому що я як це побачила, тому що додавала до кави цей напій. І оце ж в мене кава не вдавалася, тому що я перегрівала напій. Саме збите це молоко в мене молоко, напій. Люблять дуже коти. Ну, не всі коти, всі коти якось по-різному їдять. Але одна кішка, я даю це збите молочко. Ай, напій, це напій, а не молоко. То цій кішці дуже подобається. Ну і мені дуже подобається. Ось, напій змінив свою структуру, став таким пишненьким. Ось так. Можна тепер вилити в цю чашку. Ось так. Ще трошки позбиваю матчу. Капучинатор купила в Аврорі. Коштував недорого, до 50 гривень, щось, наче як 47 чи 48 чи 46, ось щось таке. Я думала, що він, ну, що пластика така не дуже міцна, що він не буде міцний, хороший, але ні, я помилилася. Штука класна. Але без батарейок, він працює тут на двох батарейках. Потрібно ще буде докупити батарейки. Дві батарейки, не міні-пальчики, а такі більшенькі, аніж міні-пальчики. Більші батарейки такі, класичні такі. Так, думаю, що вистачить мені збивати матчу. Отак можна трошки нахилити. Так, вистачить. Ось така от піночка вийшла. <clears throat> Вливаємо. Так, і ложечка потрібна, щоб перемішати.
Ось перемішала. Потім можете додати або цукор, або фініковий сироп, щось, що його підсолодить. Я і без цукру п'ю, мені так нормально. Ось, що ще хотіла сказати. В інтернеті також пропонують такий вінчик бамбуковий для того, щоб збивати тільки саму матчу з кип'ятком замість цього капучинатора. Ну, по-перше, він дорого коштує, а по-друге, він тільки на 3 чи 6 місяців, тому що на ньому збираються бактерії, його з часом треба міняти. Тому я вам його зовсім не раджу купувати, цей вінчик, тому що це невигідно, це дуже дорого. Ось, а ось це набагато вигідніше купити, такий капучинатор. Ось такий сніданок у мене виходить, значить, чай матча, а до чаю матча, можна сказати, солона частина, та нема тут дуже багато солі. Отже, веганська ікра смарагдова, це означає, що вона зеленого кольору. Ну, якщо вона із водоростів зроблена, то логічно, що вона і повинна бути, мабуть, зелена. Не знаю, і під класичну ще червона. Трошки шпинатної сосиски, <laughs> ковбаса папероні від Веджеталії, ковбаса класична від Веджеталії. Ось печення вівсяне. Мені не дуже воно подобається, тому що там забагато цукру, прямо аж на язику відчуваються крупинки цього нашого цукру, який з буряка робиться. Ну, але хочу доїсти, гроші ж недаремно потратила. Трошки фініків, мигдаль, горіх кешю, грецький горіх, чорниця засушена. Ось така тарілочка і памело. Пощастило мені цього разу вибрати добре памело. Я люблю, він же буває білий, світлий і буває червоний. Я не люблю цей червоний, тому що він нагадує грейпфрут, він гірчить. А оцей біленький, він солоденький. Але важко навіть біленький вибрати, щоб був хороший, не зіпсований. І оце добре я його вибрала. Він в мене стояв кілька днів і не зіпсувався, чому я дуже рада. Якщо оці штучки отак якби розкришити, бачите, воно кришиться, то з цього ще й можна придумати якийсь, отак от, ще більше воно кришиться, можна придумати якийсь фруктовий салат. Ну, але я ще не придумала, що би ще можна було до памело додати, щоб був класний фруктовий салат.
Ось. Ось такий у мене сьогодні сніданок. Думаю, що мені вистачить. Якраз я встигла до відключення світла його приготувати. Ось, ще що скажу, у мене ось такі я з'їла хлібці напередодні. Ось такий смачний був, але тверденький. Тільки для тих людей, які мають зуби. Тому що, ну, досить як така, можна сказати, мука з водою, залита під крекер такий, <clears throat> не квадратний, перпендикулярний, як сказати. Ось, слова почала забувати. Ось. Ну, коротше, він був твердий для людей із зубами, але для мене був нормально, я з'їла. Тож, нормально, так скажу. Але не для людей, яких погані зуби. Ось. І такі хлібці вже м'якші будуть для людей без зубів, але все одно, мабуть, зуби треба. Не знаю, мені засмакувало. Відчуваються там крупинки таких овочів всяких. <clears throat> Але от для мене проблема, що от він весь із льону зроблений, цей хлібець. І я не впевнена, що в мене організм перетравлює насіння льону таким, якби цілісним. Але смачно, рекомендую таке. Побачимо. Так, і ще що хотіла сказати, ще оце краківську ковбасу я вам напередодні показувала. Мені вона особисто, вона хороша, і деяким людям вона сподобається, я впевнена, але мені особисто вона не підійшла через ці спеції, які там вжиті. Такі, я не знаю, як він називається, можливо, кардамон, а можливо і ні. Така кулька, вона якась сіренька чи яка, і її до сільотки часто, я знаю, дають. До хліба, може, дають. Не знаю, я ці спеції не люблю, але котам зайшла ця ковбаса. Тож я на сніданок їм наріжу цієї ковбаси. Так, усю, що не віддам. Оце я стільки її нарізала, оце я їм вже її віддала. <clears throat> Ось така структура. Ось. Тож і котики теж не будуть голодні сьогодні. Так, вистачить на сніданок їм. Все, вистачить. Ось. Ось так. Ну все, всім дякую за увагу і всім пока!